Килим в розмірі два на три дуже високої щільності. Дизайн сучасна класика. Ось такі візерунки, і наскільки вони дрібні, ви можете побачити. Просто кожний, кожний малесенький завиток, все це окрема ниточка. Дуже висока щільність. Вони як врізні, так і рельєфні, що дуже велика рідкість на килимах. За кольором він такий насичений, дуже темно-зелений, із таким вкрапленням трошечки жовтуватого, переливається. Обходжу, і він колір змінює до більш насичених відтінків. Ще покажу тут. Висота ворсу приблизно вісім міліметрів. Дуже важкий килим, бо дуже-дуже висока щільність і дуже багато матеріалу на кожний метр. Ось вони, класичні візерунки. Ще раз зупинюсь, не можу не показати, наскільки тут робота красива, наскільки все дрібне та детальне. Обійду з іншого боку, бачите, кольори стали насиченішими. Навіть йдуть до коричнувато-гірчичних тонів. Все рельєфне, все випукле, все наче три де. Ось такий красень. Бахрома недовга, вона бавовняна. Ще зупиняюсь на цих візерунках. Ось такий.